Магія у справі Міндіча за двох фігуранток справи 37 мільйонів гривень застави внесла новостворена кампанія зі статутним капіталом у тисячу гривень. Свероденко анонсувала масштабний аудит усіх держкомпаній, зокрема у сфері енергетики. Безугла проти Єрмака. Нардепка заявляє, що голова ОП мріє прибрати Буданова і Федорова. Вулиці можуть вибухнути серйозні фігури та деякі українські мери готують майдан проти влади. У новоросійську вибухи та потужна пожежа на ключовому терміналі Росії. І також палає НПЗ у Саратові. Битва за Покровськ ССО розгромили місце зосередження особового складу 51-ї армії РФ. Повно трупів. Світовий прогноз від економіст на 2026 рік. Планета готується до нових криз. а Україна продовжує воювати. Привіт, мене звати Катерина Пахальчук. і Я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Як ми вчора і обіцяли, повертаємося до вас із черговою порцією новин про скандальну справу корупції в енергетиці. Зупинилися ми на тому, що фігурантам убурудки обрали запобіжні заходи. Ішлося про тримання під вартою з можливістю внесення застави. Так от, за деяких персонажів гроші вже встигли внести. Пощастило двом працівницям бек-офісу Лесі Устименко та Людмилі Зоріній. За них внесли 25 і 12 мільйонів гривень відповідно. Ну у тому, що заставу внесуть, ми не сумнівалися. Не було сумнівів і у тому, що щось тут буде нечисто. І Дання Радіо Свобода це підтвердило. З'ясувалося, що 37 мільйонів гривень на заставу заплатила фірма зі статутним капіталом у тисячу гривень. Схеми з'ясували, що Вангар це київська компанія зі статутним капіталом в одну тисячу гривень, створена в травні цього року. За даними «Юконтрол», товариство не має у власності нерухомого майна чи автомобілів. Також не вдалося знайти дані, які можуть свідчити про здійснення нею господарської діяльності. Зазначений основний вид діяльності виробництво меблів для офісів і підприємств торгівлі. Коротше, традиційно питань більше ніж відповідей. Скажіть мені, будь ласка, новини. Є і по Тимуру Міндічу. Як ми вчора розповідали, проти бізнесмена ввели санкції строк застосування санкцій три роки, а для позбавлення нагород безстроково. Заборони на в'їзд немає. Стандартний набір і строк санкцій, включно з повним блокуванням активів. Миттєвий ефект застосовано до осіб з підтвердженим іноземним громадянством. Окрім цього, санкції реально блокують активи в Україні. Твердження про те, що вони не діють на українське майно це маніпуляції, які не відповідають дійсності. І так, особа з іноземним громадянством Йдеться про ізраїльське, а от з українським можуть бути проблеми. Видання РБК з посиланням на джерела пише, що розглядається питання позбавлення міндіча громадянства України. З цікавого є ще інформація від української правди про те, що Тимур Міндіч виїхав з України до Польщі менше ніж за 5 годин до обшуків у нього вдома. До речі, маємо ще цікаву інформацію про колишнього віцепрем'єр-міністра і очільника Мін'єду Олексія Чернишова. Напередодні ми розповідали про те, що після отримання першої підозри влітку до отримання гром... На схемі з енергетикою він залучив свою дружину. Так от, дружина Чернишова у цьому схоже набагато глибше. Дружина Олексія Чернишова. Світлана намагалась сховати матеріали, пов'язані з будівництвом чотирьох маєтків у себе на роботі в університеті, але з обшуками прийшли і туди. Йдеться про будівництво чотирьох маєтків в Козині, які під час повномасштабного вторгнення будували люди, пов'язані з Чернишовим. Ну і ще кілька слів про саму справу. Голова НАБУ Семен Кровонос розповів, що операція Мідас, яка власне і розслідувала розкрадання в енергетиці, почалася два роки тому. Ми, в принципі, особовий склад приблизно два-два з половиною роки тому назад, був орієнтований на збір інформації щодо діяльності так званих бук офісів. Це такі організовані квартири можна так сказати, простими словами, ну офіси і будь-які інші приміщення, в яких відбуваються зустрічі і обговорення поза державними установами, і відбуваються обговорення. Впливу на цих державних установи, укладення якихось контрактів, і потім принесення до цього перенесення до цього бек-офісу фактично частини неправомірної вигоди для її подальшого розподілення між учасниками легалізації, перетворення її в, в валюту. І з моменту початку розслідування Володимир Зеленський з колишнім бізнес-партнером Міндічем не спілкувався. Про це розповів сам президент. Отакі от, от новини станом на сьогодні продовжуємо слідкувати за розвитком подій. А розвиватися буде чому, бо операція Мідас розворушила, ну скажімо, осине гніздо. Після оприлюднення деталей розслідування розкрадання в енергетиці проведуть аудит усіх державних компаній, зокрема енергетичних. Про рішення розповіла прем'єр-міністрка Юлія Свереденко. Ми припинили повноваження чинної наглядової ради, відсторонили від виконання обов'язків менеджмент, працівників по яких є підозра, бо тривають перевірки правоохоронних органів, і запустили державний аудит. Ми ухвалюємо комплексне рішення щодо всіх державних компаній, в першу чергу енергетичних. Уряд доречив наглядовим радам перевірити стан роботи компаній, зокрема в частині здійснення державних закупівель. Ми проводимо перевірку всіх компаній. Наше завдання системно викорінювати корупцію. Ну ми вже в очікуванні, що вилізе ще поки можемо зробити припущення, що на черзі Міністерство оборони. Видання політико пише, що зовсім скоро будуть обшуки у рамках розслідування завищених контрактів на закупівлі. Але повернемося до анонсованого аудиту серед компаній, якими точно займуться Укроборонпром. І тепер зацініть після новин про перевірку наглядову раду Укроборонпрому покидає екс-міністр економіки Тимофій Молованов. Звісно, ми можемо припустити, що він просто дистанціюється від скандалів. Пішов з посади він і у наглядовій раді енергоатому, який у центрі того самого розслідування про розкрадання в енергетиці. Ось як він власне пояснив це. Була наглядова рада, а, був правління там, і я заслу... ну, разом з усіма іншими слухав і колег, і слухав те, як там. А... Нам звітують люди, які мають боротися з корупцією про те, як вони хіхікають і кажуть, що у них нема даних про те, що а, а, там є корупція. Ну так треба розслідування проводити. Тому а то, що в ЗМІ написано, у них немає даних, і така, знаєте, отмазка і все. Але питання все ж є, особливо після таких його заяв. І як ми кажемо, кожен з нас е президент на жаль, кожен з нас корупціонер, ну в більшості в Україні. На жаль. Просто хтось менше, більше. звіутримаю свій оцінки. Єдине, що можу сказати, з нетерпінням чекаю анонсованих перевірок державних структур, особливо оборонних. А ви поки поставте лайк цьому відео і пишіть у коментарях, що про все це думаєте. Але крім корупції, є в Україні ще дещо незмінне. Мар'яна Володимирівна базугла. Що на цей раз спитаєте ви? Ні, вона не намагалася увірватися на засідання оборонного комітету. Вони закрилися середини. Там у заложниках Василь Васильович Малюк закрилися просто щоб не пустити Мар'яну. Але все ж надокучила добряче, бо як каже, сама безугла її заблокував у месенджерах голова офісу президента Андрій Єрмак. Єрмак образився і заблокував мене у WhatsApp. Ну все, Андрію Борисовичу знімаю браслет. Добі вільний. хоча завжди готова до конструктивної співпраці, якщо люди готові до переосмислення. Та на жаль, при владі люди часто втрачають хист до саморефлексії сприйняття критики. А формують упередження власної правоти. Чи правда це питання відкрите, але історія стосунків, а точніше звинувачень Єрмака Безуглої, натякає, що може це і правда, Бо пані Мар'яна закликала звільнити його з посади керівника офісу президента, звинувачуючи в узурпації розуму Зеленського, і переконувала, що Єрмак хоче здихатися Буданова і Федорова. Визнаю, безугла може дістати, але реально цікаво, що ж вона там виписувала, що її прямо таки заблокували. Пишіть свою версію у коментарях. Новий майдан, голова партії Братство Дмитро Корчинський заявив, що на тлі скандалу з плівками міндяча в Україні готуються вуличні протести проти центральної влади. Але за його словами протестуватимуться не так проти корупції, як з метою розхитати ситуацію в Україні. Ця інституція, верховний головнокомандович, в часи війни на ній багато що тримається. Це цвях, на якому висить держава сьогодні. І оцей цвях не треба, щоб його видерли зі стіни. Не треба, не треба, щоб його розхитали, а його зараз розхитують різноманітними такими самими речами. Більше того, Корчинський переконує, що про кремлівські та проамериканські політики одночасно активізують інформаційну політичну кампанію за повалення влади в Україні, намагаються спонукати вуличні протести. Щодо вуличних протестів. Вони вже готуються. Готуються вже майдан, готуються заворушення вуличні. Готуються спроба підірвати фронт, і в цьому вже задіяні серйозні люди, зокрема, мери деяких міст задіяні, або бувші мери міст. І цікаво про мерів за словами Корчинського йдеться про Геннадія Труханова, до якого може підключитися Кличко, і навіть садовий той самий Труханов. Задіяний, я не розумію, чому він не сидить, до речі, терміном. Ну, він уже не громадянин України. Чому він не сидить? І добре, його не хоче посадити на Бук. Ну, посадіть його через що-небудь інше, там кримінальних справ, хоч греблю, а ти там підстав посадити його конкретно. це, Тим не менше ні, він продовжує перебувати в Одесі і має можливість мутити своїх прихильників, в разі чого саме він очолить цей антимайдан, чи майдан, чи як його там не назви, в Одесі проти центральної влади одеську частину. Клічко, зараз вони намагаються залучити садового до цієї теми і деяких інших мерів. Які в принципі з задоволенням втягнуться в цю тему. А як вам такі прогнози вірите? Напишіть Канцлер Німеччини Фрідріх Мерз закликав президента України Володимира Зеленського стримати українських чоловіків вдома в Україні, адже вони з його слів потрібні самій Україні. Про це канцлер заявив на полях торгового конгресу Німеччини у Берліні. Нагадаю, у серпні українська влада дозволила чоловікам віком від 18 до 22 безперешкодно виїжджати з України. Сьогодні, під час тривалої телефонної розмови з президентом України, я попросив, щоб молоді чоловіки з України не приїжджали до Німеччини у великій кількості, а служили в своїй країні. Вони там потрібні. Крім того, Мерц додав, що для українських біженців у Німеччині очікуються зміни у планах скоротити виплати українцям зі слів канцлера. Таким чином Німеччина стимулюватиме працевлаштування наших співвітчизників. Водночас, бюджетний комітет німецького бундестагу затвердив проект бюджету на наступний рік, де на допомогу Україні передбачено 11,5 мільярдів євро. А ви що думаєте з приводу позиції Німеччини? Пишіть свої думки у коментарях. Обов'язково почитаю. Пекельна ніч для України одна із найбільших масованих атак росіян на столицю за весь час повномасштабного вторгнення. Цієї ночі Росія атакувала Україну ракетами і дронами. Протиповітряною обороною збито подавлено 419 повітряних цілей, 405 ворожих БПЛА, дві аеробалістичні ракети Кенджал, шість балістичних і шість крилатих ракет. Найбільше дісталося Києву та області. Ворог бив не лише по енергетиці та критичній інфраструктурі. На цей раз росіяни прицільно гатили по цивільній інфраструктурі. Пошкоджено десятки житлових будинків, теплові мережі, медичні заклади, інфраструктуру громадського транспорту, офісні приміщення та магазини. Стали десятки людей. Серед них вагітна жінка та діти. На жаль, є загиблі. Наші співчуття всім рідним та близьким. А вже зранку Росія атакувала ударними дронами ринок у Чорноморську на Одещині. За попередніми даними, двоє людей загинули. Ще сім поранено деякі у важкому стані. Ударом пошкоджено міську площу, фасади магазинів, приватний транспорт. Вибуховою хвилею вибули вікна у розташованому поруч котеджі. Скільки б наші політики і чиновники не видавали ахінеї, я і досі не можу перестати дивуватися із деяких персонажів. Бо що не заява, то в мене в голові звучить тупе, тупе, тупе. От, ви знаєте, чому у нас проблеми з енергетикою? Я зараз не про ту гучну корупційну справу. Правильно, основна причина відключення Росія, яка б'є по енергооб'єктах. Але для когось це зовсім не очевидно. Багато хочеться сказати про тих недоумків, які у мережі клянуть ДТЕК. Але сьогодні не про них, а про депутатку Одеської міськради. Жодних конструктивних пояснень, куди дівається електрика і чому нам різко не вистачає, яким чином пошкоджені наші станції, та наскільки критично. Пані Анастасія Большедворова, вибачте, за жаргон не відстрілює, чому немає світла і вимагає пояснень від влади. Розкажіть мені, будь ласка, а що це за бака стабілізаційні відключення? Оскільки я не читала, ну нема такого поняття, ну нема. Відсутні. на сайті немає інформації, як довго це триватиме, що вони там стабілізують і коли достабілізують, і коли вони вистабілізують. Це все абсолютно не ясно. І найголовніше, да, ну, якби майже пів країни, ну та просто в окупації. Залишились без світла і більше часу ми живемо в темряві. А президент нічого не говорить. От у мене питання. А чому нічого не говорить, не виступає, не розповідає, чим це все закінчиться. Знаєте, І так дуже багато сьогодні оцих всіх тривог просто безкінечно, дні поспіль, всі нервові, і ще відключається світло. при цьому ж немає бликаути. Але пояснень. Також зовсім нема. Як це ми живемо в такій країні, де нам ніхто не хоче розказати, що з нами відбувається, і на якій ми фастадії конструктивні пояснення, чому перебої з електроенергією серйозно? Ти що, Дурний От, чесно, я навіть не впевнена, чи взагалі їй щось пояснювати, просто іспанський сором. Цієї ночі було гучно і на Росії. Поки московити цинічно гатили по цивільній інфраструктурі, вбиваючи мирних людей, Україна наносила удари по військових цілях та об'єктах, що живлять російську машину війни. У ніч на 14 листопада під атакою була портувати нафтова інфраструктури новоросійська. Основною ціллю став перевантажувальний комплекс, що є ключовим об'єктом енергетичної інфраструктури російської державної компанії ТрансНєфть. Там зараз просто, там щось так світло було. Там засвітілись просто ка. Як... Вот так, вот там засвітілись. Нафтовий термінал стратегічно важливий вузол для експорту російської нафти і нафтопродуктів через Чорне море. Крім того, у соцмережах пишуть, що під час атаки було пошкоджено судно у порту і поранено трьох членів екіпажу. Також фрагменти безпілотників упали у різних районах міста і пошкодили кілька багатоквартирних будинків. Але це ще не все. Бо влучили ще у склад боєприпасів на території однієї із військових частин та по системах ППО. Склад просто злетів у повітря. Дивіться самі. Усім спільнота кіберборошно повідомила, що ймовірно працювала ракета по позиції с 300 С-400 на території зенітно-ракетного кубанського краснознам'яного полку. А це Саратов цієї ночі він також опинився під атакою дронів. На місцевому НПЗ спалахнула пожежа. Губернатор Саратовської області підтвердив момент атаки, але не повідомив, що саме потрапило під удар. За його словами, зафіксували пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури. Після успішних ударів глиб Росії Зеленський у своєму телеграмі показав запуск українських довгих нептунів. і підписав: робимо більше. Мені однозначно подобається, коли на болотах палає. Як то кажуть, гори гори ясно, щоб не згасла. Ставте лайк, якщо підтримуєте. Кремль готує депортацію українців із тимчасово окупованих територій до Сибіру. Про це повідомили у центрі національного спротиву. У матеріалі йдеться, що Росія запускає програму розвитку Сибіру на 700 мільярдів рублів. Але за гучними гаслами ховається підготовка до масового переселення мешканців окупованих українських територій. Секретар ради безпеки Сергій Шойгу продається як своєрідний індустріальний проект, але насправді мова про нову хвилю імперської депортації. За даними центру національного спротиву на тимчасово окупованих територіях, уже почався перший етап. У школи, лікарні та на комунальні підприємства надходять закриті листи із вимогою визначити працівників для довгострокових відряджень на далекий схід. Керівників змушують подавати списки необтяжених сімейними обставинами співробітників, формулювання, яке по суті визначає найбільш вразливих та тих, кого найпростіше депортувати без значного суспільного резонансу. Цей механізм майже повністю відтворює радянські практики організованих таборів, через які у 40-х, 50-х роках ХХ століття були примусово депортовані кримські татари, українці західної України, чеченці та інші народи. Риторика змінилася. Шойгу говорить про освоєння Сибіру, ідеологи романтизують Есення центру розвитку на схід, однак суть імперської політики залишається незмінною. Спочатку паспортизація, потім відрядження, далі державні програми переселення і, врешті, повна зміна демографічного складу окупованих регіонів. Ну власне, все зрозуміло. Сибір спустошена, росіяни їхати не хочуть, тому Кремль готується будувати свою нову імперію руками українців, відірваних від дому. Особисто я не здивована усе в стилі Росії. А ви що думаєте з цього приводу? Пишіть, не стримуйтеся у коментарях. Британський заекономість опублікував щорічну обкладинку прогноз для світу на наступний рік. На ній Зеленський у військовій формі із біноклем танки, ракети, дрони та підводні човни. Натяк на продовження війни і глобальної напруги. Окремо показані торговельні конфлікти, нова хвиля ліків для схуднення, роботи і нейротехнології. А також чемпіонат світу 2026-го та зимова олімпіада. А зараз про ситуацію на фронті на покровському напрямку сили ССО знищили місце зосередження особового складу 51-ї армії РФ у населеному пункті затишок. Попри несприятливі умови, дрони ССО успішно ударили по ворогу. На Харківщині, за даними аналітиків, діпстейт, російські війська окупували село Степова Новоселівка Куп'янського району. На запорізькому напрямку сили оборони вдарили по Запорізькому залізнорудному комбінату. Є підтвердження з землі та на картах НАСА. Уражено понад 70% енергозабезпечення. Шахти можуть затопити, а видобуток повністю зупиниться. Це найбільший окупований росіянами комбінат, де вони планували вкрасти 4,5 мільйона тонн української руди. Водночас окупанти просуваються у Запорізькій області. Деталі у нашому матеріалі. Війська Російської Федерації змінили пріоритети та перейшли у наступ на інші ділянці фронту. На сьогоднішній день російські окупаційні війська сосредоточили в Запорізької області основний свій удар на те, щоб охватити гуляй полі по восточної северній стороні. На запорізькому напрямку російські війська посилюють тиск. Для цього вони на днях форсували річку Янчу, що дозволило їм. Непосредственно вийти на населені пункти сладке равнополі, а також Яблукове. Окупанти стрімко просуваються в напрямку Запоріжжя та обходять лінію оборони через Дніпропетровську область. Северні вдоль того ж той же саме річки Янчул. Російські окупаційні війська намагаються усилити усі давлення і на Дніпропетровську область, в сторону Покровського через міжріч Волчева вороная і вдоль. Опять-таки янчула по правому і е, левому берегу. У напрямку Гуляйполя окупанти намагаються перерізати українські логістичні шляхи двома трасами. Взаємосвязь здадуть, запнуть на Покровськ, і у них буде попросту обезпечення логістики, е, піхиває туди хоч 10 військових армій, на этот плацдарм, створюючи плотність войск і потім формуючи удар на Запорожжя. і. Російське командування віддає гуляйпольському напряму все більше пріоритет. Сюди перекидаються підкріплення з добропільського напрямку. З підпокровська ситуація під Гуляйполем напружена. Про це пише і американський інститут вивчення війни. Путінська армія з кінця серпня 25-го року зуміла захопити приблизно 250 квадратних кілометрів території. Діпстейт показує, що лінія фронту проходить менш ніж за один кілометр від Гуляйполя на південь і за шість. Кілометрів на північний схід від міста примусців на полі Саполосами поля виходять на цілінну бал, тобто ландшафтний заказник, який знаходиться к югу від равнополя, по суті, до Гуляйполя залишаються щита кілометри, приблизно где-то кілометрів, в залежності від направлення. Про суттєве погіршення ситуації на Гуляйпільському напрямку напередодні розповів головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський. Значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, в ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населених пункти. Воїни угруповання військ південь ведуть виснажливі бої за рівнопілля і яблукове, вживаються відповідні заходи підтримки, комбінованим вогнем агресору, завдано значних втрат. Про просування росіян у напрямку Гуляйполя останнім часом повідомляють і російські воєнкори на українське місто наступають підрозділи групи військ-схід. Очень внимательно смотреть под ноги нужно, потому что очень много э, мин и контролировать постоянно небо, потому что, ну о, летают, аппараты літають апарати и как fpv дрони и э, маленькие. Це нова операційна концепція росіян: поступове виснаження української оборони за допомогою інфільтраційних тактик. За інформацією українських військових, противник зазнає значних втрат під час про просування вперед. Гуляйполе дуже важливий населений пункт в обороні Запоріжжя. Це зазначають і воєнкори. Після Гуляйполя буде Оріхів. А далі, окрім Комишувахи та Степногірська, вже особливо нічого не буде стримувати ворога від того, щоб підібратися до південних околиць Запоріжжя. Також це вплине на селище міського типу Покровське. Якщо ворог і його захопить, зможе вийти аж на Вільнянськ. По Покровському у Дніпропетровську області російська армія завдає систематично авіаудари. На кадрах можна побачити наслідки терористичних актів Росії: знищені автомобілі, зруйновані будинки це центр населеного пункту. Це жох. У планах росіян бити по тилу, щоб ускладнити постачання, знищити логістику та операторів дронів, а також цілеспрямовані проникнення в тил. Після цього операції ведуть маленькі штурмові групи, які намагаються швидко просунутися та змусити українські підрозділи залишити позиції. Это событий, стать, ну це настільки настолько нігативна розвіття яке а которая може стать підвісніком формування плацдарма і умови для російських окупаційних войск, які в перспективі можуть навіть організувати наступлення в направленню Запоріжжя. президент Володимир Зеленський приїхав із робочою поїздкою на фронт у Запорізьку область. Він заслухав доповіді командирів. Здоров'я, хлопці. слава Україні! Слава. Маю честь сьогодні бути тут. І... Народити на 65-ї бригади. Дякую вам за те, що робите, захищаєте Україну. Незважаючи на зусилля ворога, бої продовжуються за кожен сантиметр нашої землі. Борються найкращі штурмові підрозділи. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини для нас. Це важливо і нагадую про важливість підписатися на наш канал Україна сьогодні, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось.